Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як ви можете заробити без ризику безкоштовно гроші і при цьому допомогти державі. Якщо вам цікаво, як саме, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які захищають нашу з вами незалежність, а також дають нам можливість дивитися це відео та записувати його, а також тим, хто донатить на українську армію. Якщо ви один з п'яти тисяч підписників мого телеграм-каналу, то ви могли ще кілька днів тому, а саме тридцятого травня, бачити вже цю схему чи спосіб отримання безкоштовних грошей. А саме він полягає у тому, що вам потрібно мати кредитку із кредитним лімітом і за кошти, які там є, купити О В Д П через додаток Дія. Звичайно ж, не будь-яка кредитка і не будь-які О В Д П потрібно купляти, і ще є багато інших моментів та нюансів, тому давайте розбиратись, що дійсно, як працює і скільки можна ж отримати на такій схемі. Давайте розберемось, чому виникає така можливість у нас заробити і чому насправді це не є чимось поганим чи таким, що шкодить державі. В першу чергу, купівля О В Д П, як я і казав ще з минулого року, це допомога державі. Це ті кошти, які Мінфін витрачає напряму на допомогу армії, якщо ви купляєте військові О В Д П, а саме такі продаються через Дію. І в даному випадку, чи ви витрачаєте кошти свої особисті, чи кредитні банківські кошти, для Мінфіну, як кінцевого отримувача цих коштів, по суті, значення особливого немає. Щодо того, чи для банків, які вам видають ці кредити, є вигідним така ситуація чи ні, то тут теж, швидше всього, банки не постраждають. Чому? Тому що за попередній рік, наприклад, той же Приватбанк отримав чистого лише прибутку тридцять мільярдів гривень. І ця цифра, вона в рази більша, ніж та, яку отримував прибутковість банк до війни. А вже з двадцять третього року, з початку року до е, цього періоду, також щомісяця Приватбанк і інші банки, великі і невеликі, отримують надприбутки. Чому? Тому що Національний банк задля підтримки фінансової стабільності та системи надає їм можливість вкладати гроші через депозитні сертифікати, де прибутковість двадцять п'ять відсотків приблизно, а також вони, знову ж таки, як і всі ми, можуть купляти О В Д П з великою відсотковою ставкою в доларах там біля п'яти відсотків і в гривнях до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків річних, що дає їм можливість, очевидно, що використовувати цю ситуацію якнайкраще. І за різними оцінками, приблизно зараз у всіх банків, загалом в банківській системі, надлишок грошей складає біля п'ятсот мільярдів гривень. Тому банкам вигідно давати вам кредит на будь-яку суму і сподіватися на те, що ще й на вас вони також зможуть заробити. Тепер щодо самої суті і логіки наших дій та в чому полягає безкоштовність отримання грошей. В додатку Дія ви можете купляти військові О В Д П з різним строком погашення, і найкоротший строк погашення, який зараз є, це двадцять перше Червня. Тобто фактично менше ніж через двадцять днів ви зможете отримати назад кошти, які ви позичили, по суті, Міністерству фінансів. Звичайно, що за такий короткий час у вас не може бути великої прибутковості, ви не зможете подвоїти чи потроїти свій капітал, але з цієї прибутковості, яка в принципі там закладена, це тринадцять відсотків річних за менше ніж місяць, ви приблизно отримаєте там нуль цілих сім десятих відсотка плюс-мінус від суми, яку ви вклали, що вже є досить і досить хорошою прибутковістю. Але, звичайно, що коли ви вкладаєте свої кошти в О В Д П, у вас є ризик того, що інфляція за цей період буде більшою, а також, що гривня може девальвувати по відношенню до долара. Чим коротший строк, тим, звичайно ж, ризики менші. Але коли ви вкладаєте в цей інструмент не свої кошти, а ті гроші, які вам безкоштовно дає банк, то тут ситуація зовсім інша. Ви зовсім не ризикуєте ні інфляцією, ні девальвацією, ні інших ризиків, по суті, на себе не приймаєте, тому що, знову ж таки, це не є ваші гроші. Питання тільки у тому, скільки з вас візьме банк. І тут, на прикладі, наприклад, Приватбанку, ми можемо бачити, що пільговий період в Приватбанку становить там до приблизно шістдесяти днів. Якщо ви витрачаєте кошти в червні місяці, то до двадцять п'ятого липня ви повинні їх погасити, тому зараз третього червня взявши гроші, ви майже до кінця липня можете ними користуватись. І зазвичай Приватбанк і інші банки, коли ви купляєте що-небудь за кредитні кошти, вони дають вам можливість це робити безкоштовно. Коли ж ви знімаєте готівку з кредитних коштів, то, звичайно, банк з вас візьме велику комісію, щоб ви не могли прокрутити ті гроші і заробити на банку, по суті, самим, поклавши, наприклад, їх на той же ж депозит. І от така комісія в Приватбанку і в багатьох інших банках становить приблизно чотири відсотки зразу з всієї суми, коли ви їх виводите в готівку. І тут найцікавіше, якщо ви купляєте О В Д П через додаток Дія, то з карток Приватбанку, Ізібанку, Спортбанку, Банку Власний рахунок, ПУМБ-банку, Укргазбанку і Таскомбанку, а також, можливо, інших банків, у вас не буде жодної комісії за купівлю цих О В Д П. Операції проходять по ем сі сі коду шістдесят два одинадцять, як воно і повинно бути. І це є операції з купівлі цінних паперів та брокерські операції. Відповідно, банк з вас бере за цю операцію комісію так само, якби ви купляли товари в супермаркеті чи робили іншу покупку в інтернеті. І це, звичайно, правильно і для нас створює якраз цю можливість додаткового заробітку. Щодо самого механізму купівлі, то в Дії вам буде запропоновано три партнера. Звичайно, я не рекомендую російський Альфа-банк, який тепер називається Сенсбанк, і я дуже і дуже здивований до сьогоднішнього дня, кожен день це розповідаю, чому Дія Залучає російський банк до цих операцій з О В Д П? Ну і чому взагалі Мінфін, наприклад, продає О В Д П російському банку? Вже є насправді закон прийнятий про зміни щодо націоналізації системно важливих банків. Сподіваюся, що вже найближчим часом в Авена і Фрідмана цей банк заберуть. Тож в Дії я би рекомендував вам обирати ай сі ю як партнера. Також попередньо бажано мати там відкритий рахунок, але не обов'язково. Ви можете без відкритого рахунку все купити і у вас все буде відображатися в додатку Дія, але якщо ви маєте ще окремо створений там аккаунт в ай сі ю, то ви також в додатку їхньому зможете побачити ці облігації, можливо, вам так буде спокійніше. Після того, як ви обрали партнера, визначили кількість облігацій, вам буде показана сума, за яка ви сплачуєте за облігації. Станом на зараз ця облігація коштує тисячу сорок дев'ять гривень, і виплату ви отримаєте двадцять першого числа тисячу п'ятдесят п'ять гривень, тобто, по суті, на одній облігації ви заробляєте майже шість гривень. Після того вам Дія запропонує спосіб оплати, це може бути Apple Pay, Google Pay або введення реквізитів картки вручну. Я завжди вибираю введення вручну, щоб не було ще додаткового посередника, але і через Apple і Google Pay також проходять операції без комісії. І далі важливо, щоб ви подивились, чи дійсно сума, яку вам має списати Дія, і ту, яку хоче списати ваш банк, сходяться, тобто чи у вас не виникає додаткових комісій. В всіх перелічених банків я майже всіх тестував особисто. Додам скріни, в мене не було комісії ані в Ізібанку, ані в Спортбанку, ані в Приватбанку, ані в банку власний рахунок. І всіх цих банках ви можете отримати кредитний ліміт онлайн, залежно від вашого профілю, він може бути різним і доходити там до ста п'ятдесяти тисяч, наприклад, в Приватбанку, як у мене. Для полегшення вашої роботи я вже підготував розрахунок, скільки ж можна дійсно насправді заробити на чужих грошах і безкоштовно, по суті, отримати нам на прикладі однієї ста і двохсот п'ятдесяти облігацій. В підсумку, якщо взяти лише строк погашення О В Д П, з однієї облігації, як вже сказав, ми заробляємо шість гривень, з ста, відповідно, майже шістсот, і з двохсот п'ятдесяти тисячу п'ятсот, якщо заокруглено сказати. І, відповідно, для купівлі однієї вам треба тисяча сорок дев'ять гривень, для купівлі сто, сто облігацій вам потрібно сто п'ять тисяч гривень, і для купівлі двохсот п'ятдесяти двісті шістдесят тисяч кредитних коштів. Звичайно ж, я не закликаю вас до того, щоб повторювати мій досвід, і тут дійсно є мінімальний ризик того, що може щось таке екстраординарне статися і держава відмовиться виплачувати борги по внутрішній позиці, що, мені здається, в історії ще жодного разу не було. І швидше всього, якщо таке станеться, то у нас будуть більші проблеми, ніж невиплата оцього боргу по О В Д П. Але Важливо, що після того, як ви отримали гроші назад, в, після погашення О В Д П, ви їх отримаєте на картку «Є підтримка», яку ви можете відкрити майже в кожному з банків. І знову ж таки уточніть у вашому банку, які будуть тарифи в подальшому для руху коштів з цієї картки, але ця картка є цільовою для отримання державних виплат. І майже в всіх банках ви зможете точно безкоштовно з неї перераховувати на будь-які інші картки, і в деяких банках навіть знімати готівку. І відповідно це вам дає можливість додатково заробляти гроші на тих коштах, які повернулись із а, дії після погашення О В Д П, і до вашого строку погашення вашого кредитного ліміту. Якщо ми візьмемо, наприклад, що ви повинні погасити до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, то ви, в принципі, можете ще цілий місяць ці кошти покласти на депозит під п'ятнадцять відсотків річних в Sportbank чи в Ізібанку, теж все робиться онлайн. За цей період, відповідно, заробити додатково десять тисяч чи дві тисячі шістсот гривень, залежно від того, скільки ви купляли О В Д П. Ну і на залишок там десяти днів також ви можете відкрити вже не депозит, а просто рахунок, на якому буде вам оплачуватись відсотки на залишок. І за цей період ще додатково там заробити дві, двісті чи майже шістсот гривень. Таким чином, в підсумку за цей період з третього червня по перше серпня ви, по суті, заробляєте з однієї О В Д П майже двадцять гривень, з ста майже тисячу дев'ятсот гривень і з двохсот п'ятдесяти майже чотири тисячі сімсот тридцять гривень. Таким чином, мені здається, що це дуже і дуже хороша ситуація, коли ви можете капіталізувати свій дохід, який, по суті, є не вашим, а саме банку, встигнути повернути кошти, отримати хороший плюс до кредитної історії. Але треба, звичайно, враховувати, що це ви повинні робити лише на власний ризик. Важливо, що після оплати О В Д П в Дії у вас вони не відразу появляться як придбані і пройде приблизно сорок вісім годин після того, як ви вже оплатили, і до того, як у вас буде позначка придбано. За весь цей час вони будуть в статусі в обробці, і це означає, що ай сі ю, якщо ви вибрали його як партнер. Я, до речі, робив відео, як там я купляв О В Д П гривневі незалежно від Дії, а безпосередньо через сам ай сі ю. І в погашенні тут теж може бути певна затримка, тобто не в той день, коли в нас двадцять перше червня є погашення, ай сі ю може зробити виплату, це може бути на наступний день або навіть через два дні, тому цей момент потрібно враховувати. І також, будь ласка, врахуйте, що не всі банки ведуть себе чесно по відношенню до того, як вони повинні списувати кошти із е, кредиток. І, наприклад, е, Монобанк е, робить якусь маніпуляцію із ем сі сі кодом, хоча ще тридцятого числа, коли я писав на телеграм-каналі своєму про цю е, історію, можна було через Monobank робити без комісії такі купівлі, а вже на наступний день, першого червня, там чомусь кваліфікується ця операція як зняття готівкових коштів, і банк з вас, Monobank, списує чотири відсотки. Можливо, зараз вони вже це змінили, але це потрібно дуже уважно перевіряти. І також А-банк не дає можливості вам купити О В Д П за кредитні кошти, вказуючи, що це ризикова операція. Але загалом всі ці інші банки, які я перелічив, навіть сьогодні я перевіряв на банку власний рахунок, все працює. Також важливо, що крім цього, Приватбанк з першого червня, додатково підтверджуючи легітимність цих тверджень про те, що в них надлишкова кількість грошей, взагалі зробив можливим зняття готівки із кредитних коштів. Тобто ви можете, навіть не купуючи оцю облігацію в Дії, просто прийти в касу, зняти з вашої універсальної картки всі кредитні кошти і не заплатити жодної комісії. Це унікальна ситуація. Чому унікальна? Тому що ці кошти, які ви зняли в касі, ви знову ж таки можете просто покласти під п'ятнадцять відсотків річних на два місяці під депозит і повернути в приват, доки у вас не закінчився пільговий період, головне тут в строки вкластися, або ж купити через той же ай сі ю інші облігації, які мають вищу прибутковість, і спробувати його, їх продати до погашення навіть в самій системі брокерській. Але знову ж таки тут треба розуміти, що ціна може бути трошки нижчою, і плюс можуть бути певні комісії в залежності від того, як ви поповнюєте рахунок ай сі ю, як ви будете знімати кошти. Загалом я ніколи активно не пропагував операції з кредитними коштами, але в такій ситуації, коли в банків просто грошей мільярди лишніх, вони починають бути привабливими навіть для нас, роздрібних інвесторів. Сподіваюсь, для вас відео це було корисним. Якщо так, то поставте лайк, підпишіться на цей канал, на мій телеграм-канал і залиште коментар. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!